Сьогодні в нашому навчальному закладі, Вищому навчальному закладі Дрогобицький коледж нафти і газу, чергове високоповажне свято. Все, що би не робилося, робиться для того, щоб наш випускник був належно підготовлений, мав достатні фахові знання і був готовий працювати у будь-якому куточку нашої держави та за кордоном. Тож урочистість, присвячена відкриттю не просто сувеніра, а діючої установки верстата качалки, оголошую відкритою.
І сьогодні разом з вами молюся і співпереживаю святкову подію відкриття цього верстату, а також для успішного вашого навчання, для розвитку коледжу і нашого міста.
Сьогодні це не просто відкриття, ну, пам'ятника нафтогазовидобувної промисловості, яка віками вже тут добувається. Сьогодні ми показуємо всьому світу, що нас не здолали. Ми показуємо, що нація сильна і здатна відбудовувати державу. Це символ, так, це символ нафтогазовидобувної промисловості в Карпатському регіоні і не тільки.
І всі ми надіємося жити краще. Особливо ми, нафтовики, адже наша галузь на сьогоднішній день потребує кардинальних змін.
Це тільки початок. Ми будемо намагатися, щоб ми ще отримали багато таких діючих верстатів качалка, яка є основним верстатом саме по спеціальності нафтових свердловин.